Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана Чернявська, ви на моєму YouTube-каналі, де я говорю про свій власний досвід власного розвитку, свій шлях до свого, до щастя через інструментарій йоги, висновки, які роблю, і якісь, знаєте, можливо, пройдені процеси, які допоможуть, можуть допомогти або підштовхнути вас до якихось власних роздумів, висновків і роботи над собою врешті-решт. Отже, останнім часом у мене склалася така, ну, тенденція, не тенденція, але дуже багато питань, дуже багато розмов, дуже багато висновків і якихось філософських таких процесів крутилося навколо питання відповідальності за своє власне життя. Друзі, дорогі мої, перед тим, як починати працювати над собою, ви повинні чітко усвідомлювати, що щастя у вашому житті залежить тільки від вас. Вам ніхто його не зробить. Вам ніхто його не побудує. Тільки ми самі. Кожен у своєму житті. Дуже великою помилкою вважається вимагати «зробіть щастя мені, зробіть мені оце, принесіть мені оте, дайте мені оте, прийдіть у моє життя, або підіть із мого життя, або заберіть звідти що-небудь». Так це не працює. Якщо ви хочете причепитися до когось чи до чогось, отже, ви залежні від ситуації, залежні від предмету, залежні від людини, залежні від якихось емоцій і почуттів. Позбавляйтеся цього, дорогі мої. Зараз я буду про це трошки більше говорити. Дивіться, яка цікава ситуація. <clears throat> Багато дуже розмов, дійсно, і з колегами, і з своїми студентами, і пацієнтами, можна так сказати, я останнім часом проводила в режимі відповідальності за своє життя. Ми приходили до таких висновків, коли дехто навіть не розуміє, що таке відповідальність за своє життя. Краще я втечу, краще я заховаюсь, краще я перекладу цю відповідальність на когось десь, але я не розумію, що воно таке. Дорогі мої, відповідальність – це чітке усвідомлення того, що ти господар свого життя. Усі блага твого життя, твого існування, твоєї діяльності отримуєш ти. За бажання ти можеш ними ділитися. За бажання, але отримуєш ти. Але і робота з приводу усіх процесів розвитку себе у своєму житті і здобування цих благ лежить на тобі. Відповідальність за це лежить на тобі. І відповідно до того, який шлях чи які інструменти ти вибереш для того, щоб це отримати, такі бонуси чи антибонуси ти й отримаєш. Ну, так воно, так воно працює, так воно відбувається.
Найперше, що потрібно зробити, самий перший момент для себе, якщо ви дійсно хочете розвитку, всередині себе необхідно прийняти рішення про те, що я хочу бути щасливим. Попри усе, що мене оточує, я хочу бути щасливим. Мені набридло жити в тій нещасності, в якій я живу. Ми усі, хто це усвідомлює і хто не усвідомлює, ми всі живемо у якійсь певній нещасності. Якщо у своїх бідах, у своїх проблемах, у своїх внутрішніх переживаннях ми звинувачуємо когось крім себе, ми нещасні. Якщо це змінюється періодично якимись коливаннями щастя, нещасності, ми все одно нещасні, тому що якщо хоча б ну, один раз на день ти проживаєш момент нещасності, ти можеш перебувати в нещасності. Отже, ти маєш доступ до нещасності, своєї власної нещасності. Перше, варто прийняти рішення про те, що я хочу бути щасливим. Насправді, відчуття щастя живе у нас самих. Проблема в тому, що ми ж самі оте відчуття щастя собі і блокуємо, і забиваємо. Якимись рішеннями, якимись думками, поступками, проступками, почуттями, і частіше всього, що це почуття. Чим саме ми це блокуємо? Почуттям страху, почуттям злісті, почуттям ненависті, почуттям якоїсь агресії, чогось отакого. Це те, що робить нещасними нас, і воно живе всередині нас. Якщо почати очищувати себе від оцих елементів нещасності, ви вивільняєте своє внутрішнє щастя. Питання тільки в тому, що елементів нещасності, вражень, які приводять до нещасності, їх дуже багато. Дуже багато ситуацій. Ті, хто дійсно хочуть займатися цим питанням, ви можете звертатися, я можу вас консультувати абсолютно прекрасно. І ем, е, якщо ви ставите запитання самі до себе, якщо ви займаєтеся, да, самі собою, по-чесному займаєтесь, не просто там який-небудь тестик або видрану із Ютуба медиташку, під яку там посиділи з закритими глазами і вирішили, що у вас вже почалися глобальні зміни особистості, то не надійтеся, це не так все дуже просто. Вражень протягом життя емоційних ви набираєте колосальну кількість, колосальне множество, якщо так можна сказати, колосальну множину. І оці враження, їх мільйони, мільярди, трильярди. Для того, щоб їх позбавитися, потрібно постійно працювати над собою. Це повинні бути постійні медитації з очищення розуму, правильного очищення розуму, не забивання і не заблоковування його позитивним а-ля мисленням. Тому що якщо ви позитивно мислите, а не позбавляєтеся негативу, негатив у вас залишається. Це все рівно, що сходити в туалет, да, тобто якби не ходити в туалет, не скидати з себе токсини.
Токсини залишаються, але ви їсте добру, смачну, поживну їжу. Да? Токсини залишаються. Токсини нікуди не дінуться. Оце та сама ситуація, оце така історія. Якщо не скидати з себе негаразди, ментальні негаразди, ну негатив, оцей ментальний негатив, і накопичувати позитив, ви просто блокуєте негатив, який колись вас розірве. Ви витрачаєтеся, дуже сильно витрачаєтеся. Так зване позитивне мислення, воно е, позитивно впливає за певних умов, за певних обставин, тоді, коли ви позбавляєтесь негативу і приймаєте повністю цей негатив всередині себе. Але моменти зцілення ми колись з вами поговоримо, коли в собі всередині можна об'єднати і позитивне, і прийняти той негатив, який є. Починаємо з рішення про щастя, про щасливе життя. Я хочу бути щасливим. Отже, я починаю позбавлятися нещасності. Я починаю відслідковувати свої нещасні емоції, які приводять до нещасності. Я починаю шукати методи позбавлення від цих емоцій, від цієї нещасності. Я, якщо ви дійсно прийняли таке рішення, якщо ви дійсно прийняли це рішення, і коли ви прийняли це рішення усвідомлено робити себе щасливим, до вас прийдуть спеціалісти, методики, інструментарії, які допомагатимуть вам очищуватися від отого багажу і від блоків, які перекривають ваше щасливе відчуття, ваше відчуття щастя і в результаті щасливе життя, тому що щаслива людина притягує до себе щасливі обставини, як показує практика. Тому найголовніше і найперше, обов'язково прийміть рішення, якщо ви дійсно цього хочете, прийміть рішення про те, що я хочу бути щасливим. Я хочу бути щасливим, а не робіть мене щасливим чи щасливою. Ніхто не зробить. Ніхто не получиться. Якщо всередині себе ви несете ядро нещасності, ця нещасність завжди буде проситися наружу, на поверхню, назовні. І коли вона буде проситися назовні, вона притягуватиме ситуації нещасності, навіть тоді, коли вам здаватиметься, що все склалося. Не склалося, не склалося. Якщо ви не очистилися від негативу, діла не буде. Не буде щастя. Нещасність буде вискакувати постійно. Такий собі оптимізм. І знаєте, я хочу вам сказати одну таку цікаву дуже штуку. Дуже часто ми хочемо перекласти відповідальність на когось іншого. Дуже часто. Більше того, ми хочемо перекласти бажання спасіння, да, своє власне спасіння на когось іншого. Ми знаходимо когось, на кого хочемо, від кого хочемо цього спасіння отримати. Хтось іде до лікарів, бо думає, що якщо налагодити здоров'я або бігати, відслідковувати здоров'я і, заляку... і закривати свої страхи перед хворобами і перед смертю, то допоможе. Не допоможе. Смерть ніхто не контролює. Повірте, ніхто не контролює. І я думаю, що ви точно знаєте.
Хтось іде до спеціалістів езотерики. І я дуже багато випадків знаю, і в мене такі є ряд своїх ребят, я думаю, що ще, ще, ще будуть, які не захотіли брати відповідальність, які приходили, виливали кучу всякого негативу і не приймали рекомендації з приводу продовження роботи над собою. Де вони зараз? У своїй нещасності. З чим я їх дружно і вітаю. Вони знають, хто це і що це. Так що це така ситуація. Ваше рішення і ваша відповідальність. Я хочу бути щасливим чи щасливою, і я буду робити все для того, щоб зробити себе щасливим чи щасливою. Є у вас токсичні люди в оточенні? Не спілкуйтеся з ними. Є у вас якісь ситуації, які вас приводять до чогось негативного? Не спілкуйтесь з ними. Є ситуації, в яких вас заводять і ви вже нікуди не можете дітися. Не дійте експресивно, імпульсивно і емоційно. Просто зупиняйтеся. Для того, щоб легше було це все робити, медитативні практики, практики йоги, заспокоєння йоги, психологія. Самі початкові етапи. Психологія – це самий початковий етап, з якого можна починати. Я вже не говорю про роботу з підсвідомості, глибинну роботу підсвідомості, карма, йогу, яку ми активно дуже практикуємо. І ті, хто зі мною працюють, знають, що це таке, які результати бувають і наскільки глобально змінюється життя. Ті самі психологічні розстановки і все інше, тому що в мене є ряд колег, з якими ми дуже близько обговорюємо ці питання і допомагаємо одна, один одному вирішувати питання оцих всіх речей. Це все частини одного цілого. Це все очищення нашого простору, очищення нашого енергетичного поля, нашого розуму і наближення до щастя. Але для того, щоб це наближення до щастя у вас пішло, вам треба прийняти рішення про те, що я хочу і я буду робити все, щоб бути щасливим чи щасливою. І тоді у вас получиться. Якщо ви дійсно прийняли рішення, то у вас дійсно все получиться. Якось так. Оце на сьогодні такий мій маленький спіч. Не дуже довгий, давненько нічого не залишала, але то не важливо. Важливо, що ця інформація залишається і буде корисна для когось. сто відсотків. Па-па.